Дністровський каньйон – межа Івано-Франківської та Тернопільської областей. Обабіч дороги колони людей. Вони з квітами та у вишиванках. Усі чекають приїзду та благословення святійшого патріарха Київського і всія Руси України Філарета.
Ми хочемо його бачити, бо ми його ніколи не бачили. Хочемо, щоб він нас поблагословив, нашу землю, нашу Україну, східну, західну, все.
Хотіли, щоб він проїхав через наше місто, поблагословив.
Для мене, як для людини релігійної, велике значення має.
Духовна подія, власне, ми хотіли подивитися на нього, подивитися на це все дійство.
Таке, може, і раз трапляється в житті. Ми дуже будемо раді, щоб він поблагословив наш народ, дав нам спокій, мир на світі, здоров'я, щастя.
На прикарпатській землі вітає святійшого патріарха і почесна делегація – світська та церковна.
До нас на Покуття ласкаво вас просим, шановного гостя Городенка вітати.
Це мер міста Коломиї, ваша святості.
Дуже раді вас вітати.
Завдяки якому ми отримали власне це приміщення. Дуже дякуємо цій людині.
Далі дорога лежить у Коломию. До слова, це перший офіційний візит святійшого патріарха до міста над Прутом. Тут його зустрічають хлібом, сіллю та добрим словом.
Прийміть від нас хліб, сіль, знак нашої поваги і шани.
Перш за все, патріарх приїхав до Коломиї, аби освятити нове єпархіальне приміщення Коломийсько-Косівської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Ця єпархія існує майже 20 років, а належного адміністративного центру не мала до сьогодні, розповідає єпископ Коломийський Косівський владика Юліан Гатала.
І до цього часу багато-багато сотень віруючих, понад 120 духовенства чоловік не мали достойного адміністративного центру єпархіального управління.
Спільними зусиллями влади, меценатів, духовенства, церковних громад та усіх небайдужих будівлю на вулиці Коновальця капітально відремонтували. Кілька років приміщення було занедбаним. Раніше тут працювала редакція газети «Коломийський вісник», розповідає міський голова Ігор Слюзар.
Вже дали дозвіл на 50 років в користування єпархії. Ми вже 2 роки підряд виділяємо кошти бюджетні, бо так як приміщення наше, ми Допомагаємо, але зрозуміло, що такий великий об'єм роботи неможливо було зробити без меценатів.
Те, що освячує нове єпархіальне управління, сам Філарет мер називає історичною подією для міста, як і сам візит Святійшого.
За часів незалежності очільник Української православної церкви вперше офіційно з візитом в Коломию. Тобто це вже можна в анали історії Коломиї записувати як подію. Вона співпадає з подією ювілею Коломийського.
Святійший патріарх перетинає стрічку та освячує нове приміщення.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Гостини глави Православної церкви Київського патріархату – це унікальна подія і Божа ласка, переконаний владика Юліан Гатала.
Сьогодні радіє повнота не тільки Коломийської єпархії. Сьогодні історична подія, яка буде золотими літерами вписана в історію Прикарпатського краю, нашої церкви і в серцях кожного, хто стоїть тут і має можливість брати участь у цій спільній молитві, яку очолюєте ви, ваша святосте, під час освячення нового єпархіального управління. Ваша святосте, ви для нас є еталоном мужності, духовності, незламності і невтомності.
Патріарх нагороджує усіх, хто долучився до реконструкції будівлі єпархії.
Сича Олександра Максимовича. Дякуємо, Олександр Максимович. Аксіос.
Наступного дня, у неділю всіх святих, патріарх Філарет очолив божественну архієрейську службу Божу. Усі віряни спільно з єпископами та священниками молилися за мир в Україні.
Глянь з неба, Боже, прийди й подивись на виноградник цей і утверди його, бо насадила його правиця Твоя.
Святійший Філарет каже, події на Сході – це виклик, виклик для кожного з нас. Саме через такі страждання ми можемо пізнати істинну любов і благодать Святого Духа.
Зверніть увагу, їдуть на схід з усієї України. Їдуть для чого? Захищать українську землю від ворога, агресора, колишнього брата.
Яка сила штовхає їх на цей схід, штовхає на смерть? Нема іншої сили, як благодаті Святого Духа, яка виявляється в любові, в любові до своїх ближніх, до своєї землі, до своєї держави, до своєї батьківщини. Господь Ісус Христос сказав, що ніхто не має більшої любові, як хто душу свою, тобто життя, віддасть за своїх друзів. Це Христос сказав, а вони віддають.
Усіх вірян запевняє, ми переможемо, адже Бог завжди на стороні правди, а правда в українців, а не в агресора, каже патріарх.
Для чого Господь попустив агресору напасти на нашу землю? Для чого? Хіба Господь не в силі був зупинити його? Що він такий слабкий, що не може агресора зупинити? Може. Той, хто створив небо і землю, і все, що на землі, хіба той не може зупинити зло це? Може. А якщо може, чому ж не зупинив? Якщо може, а не зупинив і попустив для того, щоб виявити наше добро, нашу любов до нашої землі і любов до ближніх. Якщо Господь цими стражданнями випробовує нашу віру, нашу любов до Нього, то ми повинні дякувати Богові за те, що Він веде нас до спасіння. Бо страждання не бувають постійними. І ми із свого досвіду знаємо, що страждання Чередується з радістю.
Також Святійший Патріарх Київський і всія Руси України освятив новий іконостас у соборі Преображення Господнього.
Ідіть до нашої святині, освятіть іконостас, до якого віруючі будуть спрямовувати свій зір і випрошувати доступу до Царства Божого. Ваша святість, піднесіть святительську молитву за нашу єпархію, за весь український народ, за мир і спокій Україні.
Отримати благословення від патріарха і помолитись з ним за мир в Україні прийшло чимало людей. До слова, це були не лише коломияни.
Це святе місце, і ми ще патріарха не зустрічали ніколи. Подивитися, як його зустрічають, помолитися. Ми не з Коломиї, ми з Надвірнянщини. Спеціально приїхали на богослужіння до вас.
Це людина, мені здається, що найсвятіша. І просто навіть її побачити дуже, знаєте, для людей, для душі, для сім'ї.
Це велика подія. Я думаю, що як для Коломийщини це перший раз, напевно, що є такий храм величний, як для Коломиї, в стадії завершення. І всім якби цікаво, нікому є можливість так його побачити.
Бо це дуже святий чоловік, і його лише побачити, то це дуже велико означає. Постояти на службі, послухати молитви.
Нагадаємо, святійший патріарх Філарет після здобуття Україною незалежності 1991 року виступив ідейником української церковної самостійності. 1992 року створив незалежно від Москви Українську православну церкву Київського патріархату, за що російські ієрархи відлучили його від церкви і піддали анафемі. Працював заступником Київського патріарха. Після смерті предстоятеля Володимира очолив Київський патріархат. Виступає за міжцерковний діалог в Україні з метою створення єдиної української помісної православної церкви. Має чимало орденів та нагород. У січні 2014-го відмовився від ордену за заслуги першого ступеня, яким його нагородив Віктор Янукович, та ордена святого апостола Іоанна Богослова, яким його нагородив священний синод Київського патріархату у зв'язку з його 85-літтям, та сказав: в умовах, які сьогодні склались в Україні, коли загинули люди, а в центрі Києва триває жорстоке протистояння, я прошу не вручати мені нагород.
Тому ми при всіх складних обставинах ми повинні вірити в нашу перемогу з Божої ласки.
Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК.